Вітаю вас, пані Юля. Дякую за запрошення. Ну, давайте розповідайте нам, звідкіля ви приїхали до цієї громади.
Я приїхала з шахтарського містечка Селидове, що знаходиться на Донеччині.
То це ви майже моя сусідка, бо я з Торецька.
О, дуже приємно.
Біля поруч. А ви там народилися, там мешкали все своє життя?
Так, я там народилася, я там прожила 55 років, але вже ювілей я святкувала вже тут, в цій громаді, так сталося.
Ви знаєте, Великоандрусівська громада, особливо ось ця її частина, вона якось така стала прихистком для багатьох талановитих людей. Я таке помітив таку тенденцію. Важко було уїжджати?
Було важко виїжджати. Ми виїжджали майже, як кажуть, в останньому вагоні, як кажуть. Ми приїхали 26 серпня 24 року, а вже 25 жовтня нас було окуповано. Тобто маленький відрізок часу. Виїжджали ми з чоловіком, з речами, які встигли вкинути в автомобіль. Ну, ми так мали таку надію повернутися, але, на жаль, з кожним часом, з кожним тижнем ця надія, як кажуть, помирала. І ми приїхали сюди 26 серпня, познайомилася, я і спочатку познайомилася з людиною, яка сюди ходить у будинок культури і співає. І вона, помітивши мою таку нудьгу, каже: приходь до нас співати. Ну, я прийшла, тиждень проходила в будинок культури, і тут так виявилося, що звільнилося місто директора клуба, і мені запропонували піти на цю посаду.
А ви колись працювали у цій сфері?
Я працювала в цій сфері. До речі, я закінчила Донецьке культурно-освітнє училище. Це було у 1988 році. І я пішла працювати художнім керівником у наш місцевий будинок культури. Потім 25 років я віддала Дітям я працювала вчителем музичного мистецтва у школі. Потім знову повернулася до своєї творчості, тим, чим я, скажімо, горіла все життя. Знову почала працювати у будинку культури. У мене був колектив народний, вокальний ансамбль «Рябінушка». Потім організували ще ансамбль тріо «Гармонія». Ну і так і працювала, почти 10 років попрацювала до того, як переїхати.
Розкажіть про себе особисто. У вас велика родина?
Як сказати, велика родина. Була велика родина, потім, на жаль, батьки покинули цей світ, і брат покинув цей світ ще молодим. Залишилась я, у мене є чоловік, у мене є син, невістка, двоє онуків. Ну, це вся моя родина.
Ну, тобто, все добре. А чоловік знайшов себе у громаді, у цьому?
Чоловік мій є активним, як кажуть, відвідувачем цього будинку культури, тому що він мені активно допомагає. Це дрова, це косіння, це десь там щось прибить, десь там щось налагодить. Тобто це теж позаштатний працівник.
Позаштатний працівник
Так.
допомагає. А так десь.
Він ні, він не працює, він вже пенсіонер.
Ага, вже він на своєму дозвіллі.
Пенсіонер. Да, так.
А діти в Україні чи виїхали?
Діти, так, син працює шахтарем у місті Тернівка Дніпропетровської області.
А, ну там же ж нас там же ще Донбас.
Так, да. Да, теж вони евакуювалися з міста Селидове. Невістка працює теж в моїй сфері, в сфері культури і освіти. Вона зараз працює в дитячому будинку творчості у місті Тернівка.
Часто бачитесь з дітьми?
Ні, на жаль, ні. Ну, раз у місяць намагаємось, як кажуть, з'єднатися. Ну, по телефону то спілкуємось кожного дня, а так ні. Раз у місяць це, ну, мало, мало. Мало.
Як вас громада зустріла в цілому?
Я хочу сказати, що тут дуже щирі люди. І мені завжди везе на добрих людей. Мене оточують порядні, щирі люди. І я коли сюди приїхала, я це теж відчула їх підтримку. І, ну, якось так пішло, пішло. Прийшла сюди працювати. Тут мене дуже вразило те, що тут дуже талановиті люди.
креативні, творчі. Тобто не треба було починати спочатку. Все тут було, як кажуть, по накатаній. Це були діючі колективи, колектив «Веселка», колектив «Вербиченька», фольклорний колектив «Криниченька». Ну, а вже за рік своєї роботи ми створили такий колектив, як «Гармонія», колектив танцювальний «Бомонт». Дівчата молодці танцюють у мене. І театральний колектив «Казка». Я коли працювала у себе в Селидове, мені дуже подобалося, це теж моя ініціатива, ставити мюзикли до кожного свята на Новий рік. Це так була традиція така. Ну, я тут теж започаткувала таку традицію, мені теж хочеться до Нового року ставити мюзикли. І ми зараз теж працюємо над новим мюзиклом.
Якесь таке ближче до театрального мистецтва щось, так?
Ну, десь так.
А щось театральне не спадало на думку? Якісь такі постанови, можливо, вистави наживо?
Ні, я, як кажуть, я не драматична актриса. <laughs> Я більше люблю, щоб театр співпадав більше з музикою. Тобто мені хочеться, щоб були, ну, щоб це було в такому проєкті мюзикла. Театр плюс пісні і плюс танці.
Я взагалі дивився одного часу серіал такий «Мідсомерські вбивства», він називається, старий такий. Суто англійські вбивства він у нас в українському просторі. Так ось мені там сподобалося, там же ж теж про села, про їх показують графства. <clears throat> І там <clears throat> люди, часто мешканці, задіяні ось у самодіяльності, ставлять вистави театральні. І от мені завжди хотілося, щоб у нас десь появилась якась театральна трупа, яка б ставила вистави. Не так, щоб в нас там, знаєте, сценки якісь роблять, а щоб це були дійсно якісь твори відомі, не просто там скетч якийсь коротенький, а щоб це було так вистава хоча б на годинку, <laughs> з грою акторів, з підготовкою акторів.
Ну,
Тому я у культпрацівників завжди питаю, чи не є в них такого бажання. <clears throat> Але якийсь мюзикл – це також добре, я думаю, це буде супер.
це підготовка, це, як кажуть, конкретна підготовка. Ми готуємось десь з місяців два, щоб це було гідно, красиво, творчо, щоб людям сподобалось. Тобто, ну, я думаю, що так традиція така й піде.
Як і з молодим поколінням тут?
З молодим поколінням хотілося б краще, тому що, ну, чомусь школа і діти села, ну, не дуже проявляють себе. У мене єдиний помічник – це Стас Кошеленко, це моя права рука.
І дитина, яка от дійсно творча, він горить цим, він біжить у цей будинок культури і на канікулах, і все літо він тут з нами, він і співає, він і намагається там щось майструвати, допомагає нам в оформленні сцени. Ну, тобто мені повезло з цією дитиною дуже, я йому дуже вдячна.
У свою домівку ви вже не сподіваєтесь повернутися, так?
Ні, моя домівка вже розбита, і вулиці моєї вже немає, і взагалі вертатись нікуди. І, ну, починати з нуля, ну, ні. Ми тут уже, як кажуть, приросли, вже починаємо привикати.
Асимілювались тут.
Да. Тобто, ну, я людина комунікабельна, мені, ну, скажімо так, легко притиратися.
Це добре насправді. Я також вважаю, в мене така позиція по життю, що людина, вона не дерево. Корні не пускає, і у будь-яку мить ми можемо змінити своє місце проживання. Не треба. Мені аж якось шкода тих людей, яких я от дивлюся по якісь ролики блогерів, там, волонтерів, які евакуюють людей, як люди там, знаєте, от виходять і кажуть: ой, у мене там картопля посаджена, у мене там гуси, кури. І ось це тримає людей, потім вони зникають безвісти або гинуть там. Тому я також такої позиції, що так трапилося, переїхали, асимілювалися тут, працюємо, і це ж добре.
Так трапилося.
Місця в Україні всім хватить.
Да.
Ось. А як взагалі у вас, <clears throat> які ще прагнення, можливо, є у вас стосовно вашої роботи? Можливо, б у вас якісь були міркування, можливо, якісь мрії, бажання? Чого б ви хотіли, щоб тут ще з'явилося, може?
Бажання, ну, щоб, по-перше, пішла молодь. Мені завжди, як і завжди, хочеться, як я кажу, молодої крові. Не хвата мені трошки не хвата молоді у будинку культури. Мені не хватає штату у будинку культури, тому що я, коли була у себе вдома, і коли працювала в місті Селидове в будинку культури, у нас там був звукорежисер, відеооператор, ну, в общем, взагалі, завхоз і все-все-все-все-все. А тут зіткнулася з такою проблемою, що ти тут сам. Я, до речі, ніколи не могла ні озвучувати, ні не могла записувати відео і робити це відео. А тут ти зіткнувся тим, що ти тут і прибиральник, і відеомонтер, і звукорежисер, в общем, все, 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 все. Тому хотілося б трішки штату, щоб трошки себе, ну, розвантажити.
Ну, я вам скажу, що я помітив, у вас дуже добре виходить зведення звуку, у вас дуже висока якість по звуку. Ось ви мені тоді давали дві пісні, так, для якогось було в нас урочистість якась.
Дякую.
І я ваші пісні ставив тоді, то звук досить якісний.
Дякую. Ми вчимося, ми прагнемо, щоб було, як кажуть, якісно і ідеально.
Це. А ось, наприклад, що стосується молоді, то взагалі-то її зараз важко чимось зацікавити. Тому що зараз в нас повністю гаджетизований світ штучного інтелекту, штучного життя, то
Ну, штучний інтелект теж в нашій роботі, я скажу, допомагає, дуже, дуже конкретно допомагає. Я вдячна штучному інтелекту.
так. Ось, а стосовно молоді, то воно так, потрібно її чимось зацікавити. Ось у нас є також директорка клубу Валентина Стеценко, ну, я думаю, знаєте, то в неї якось вона так з ними там в Нагірному копошаться, в них там все добре.
Так, я дивлюсь, да, звісно. Ну, до речі, їм молоді, я так помітила, їм подобаються дискотеки. Ми тут практикували декілька дискотек за рік моєї роботи. Ну, як я коли, наприклад, планую якийсь там захід якийсь, мені хочеться ж не просто так прийшли, потанцювали і пішли. Мені хочеться якісь там в ігровій, так сказати, формі це все провести. Ну, взагалі, може, вони трішки сковані, ну, я не знаю.
А якщо спробувати знайти серед них якогось діджея, який би проявив себе у цьому амплуа, так сказати, потім просто надати їм можливість прийти потанцювати.
Ну,
Коли вони вже потанцюють разок, другий, третій, то там щось додати свого, щось, якісь,
можливо, будемо працювати.
то, можливо, це б їх зацікавило. Щось, якщо тим паче, що музика для вас – це ваше рідне, це ваше життя.
Оце моє спасіння. Я хочу сказати, що якщо б я не прийшла б сюди співати і працювати, ну, Переїзд було б значно гірше перенести. Завдяки от праці і музиці, і творчості я хочу сказати дякую.
Так. Людина має зануритись у це, так, я розумію вас. Ось тому, можливо, треба ось так молодь зацікавити, можливо, їм. Бо в нас же ж нічого такого немає, щоб діти прийшли ось саме шкільного віку, так, і вільно себе почували, якось танцювали. Нехай прийдуть, потанцюють, а далі буде, далі буде. Це ж таке діло, що можна і зацікавити. А там, дивитесь, якогось діджея знайшли. А там дитина, ви знаєте, вони зараз більш навіть розвинені, ніж ми у деяких питаннях.
Можливо.
А там він прийшов, а от я вмію те, а ось я вмію те, ви там з ним якийсь звучок звели, якусь написали музику, то вже буде цікавіше.
Так.
А там підтягнуться вже і ті, хто вміють співати, ті, хто вміють танцювати і так далі. Я вважаю, що це буде нормально. Ну, а що стосується громади в цілому, управління громади, як от начальство до вас ставиться?
Дуже добре ставиться начальство. Завжди питають, яка допомога потрібна. У нас, до речі, в цьому році зробили новий дах у будинку культури. Це великий плюс від громади, це підтримка громади. Тобто,
Перекрили весь будинок, так?
так, так.
Так. Тобто не відчувається ніякого браку якихось
Ні, все добре, все добре.
своєчасно, так?
Своєчасно, на жаль, нас і заливало, і ми тут воду ловили, як кажуть, всім колективом. Але ми це видержали, ми зробили ремонт своїми силами, там, де ми затекли.
Ну, тепер вже з новим дахом, вже закінчились роботи, так?
Так, новий дах, да.
Добре. Чи є у вас якісь гуртки, які представляють себе, можливо, на обласному рівні, на українському рівні?
Весною в області, в Кіровограді, проходить таке свято, не свято, а конкурс «Театральна весна». І ми взяли участь колективом «Казка», театральним колективом, і отримали премію.
Угу.
Тобто, ну, як кажуть, з першого разу і потрапили у...
Вдалося, так?
Да, так, вдалося.
Тобто будете вже далі себе.
Ну, є такі плани, так, зробити ще один мюзикл і на весну, якщо буде ще така конкурс, ми обов'язково візьмемо участь.
Це дуже добре. Це ви нас скоро прославите на усю Україну.
Будемо старатися.
Ну, а що б ви хотіли сказати нашій громаді, нашим мешканцям, нашим дітям, можливо, є якісь побажання саме для жителів нашої громади?
Перш за все, нашим колегам творчості, натхнення і гідної зарплати, по-перше. А по-друге, мешканцям громади я хочу побажати, як і всім нам, миру, злагоди і, як я завжди люблю казати, я хочу побажати всім 5 ангелів-хранителів у житті. Це Віра, Надія, Любов, Олександра Захисниця і Софія Мудрість. І от щоб у кожній родині все було, як кажуть, окей.
І щоб ходили до клубу і працювали у клубі, створювали нові гуртки, театральні вистави, щоб у нас були мюзикли і пісні, і танці, так?
Так.
Дякую вам за зустріч. Було приємно з вами поспілкуватись.
Дякую вам.
Успіхів вам, натхнення і щоб у вас все було добре.
Дякую.